Інколи чекати стає синонімом слова «любити». Любити країну, а отже, очікувати перемогу. Любити життя і чекати звільнення з полону. Любити сім'ю і мовчки чекати та вірити до останнього подиху. Над цією історією виявилися безсилими війна і час, бо перемогла любов. Селище Степанівка, мабуть, у кожного захисника викликає сумні і трагічні асоціації та спогади. Посеред літа 2014-го цей населений пункт виглядав саме так. І в деяких оселях ще жила надія на відновлення та повернення життя. Але вже за кілька місяців Степанівка остаточно перетворилася на сумний привид, артефакт війни. Але окрім зруйнованого бетону та понівеченого металу, земля довкола Степанівки назавжди нестиме печаль. Саме на цих землях руйнувалися і знищувалися долі хоробрих і найкращих українських героїв. Один з таких – житомирянин Юрій Амельчаков, який, отримавши повістку, поступив як справжній чоловік, пішов захищати рідну землю.
Коли його призвали, прийшла повістка, мене якраз не було вдома, він якби приходжу додому, він каже, мені прийшла повістка, і я повинен йти. Я кажу, ну, як прийшла, принесли, вірніше, її, то так. Але він пішов на другий день, бо йому дозволили один день побути. Я кажу, ти подумав добре? Він каже, так, я подумав, я піду, а хто як не я був.
Ну, разом ми служили, і знав я його, Юру, так як хорошого командира нашого, от, як хорошу людину. І запам'ятався він нам і, ну, словом сказати, добра, душевна, хороша людина. І можу сказати, що він дуже хоробрий був, ніколи ми не відступали з ним назад. Завжди тільки вперед йшли і все.
Юрій Амельчаков не лише захищав українську землю, він відгороджував свою родину від війни, не розповідав про мужні вчинки, про ситуацію на Сході. Навіть перебуваючи там, на лінії вогню, чоловік намагався дарувати позитив дружині та дітям. Його мужні вчинки увійшли в ту історію, яка не ввійде в підручники, а житиме лиш в пам'яті побратимів. Але ця історія про безмежну любов, про патріотизм та про очікування, яке для двох воїнів завершилося різними фіналами.
Останній раз він дзвонив 28 липня, десь біля 4 вечора. Він дзвонив, ми якби там пару хвилин розмовляли, бо він ніколи довго, були такі дні, що не дзвонив і казав, що це безпілотники літають там і переривають зв'язок. І він, ну, такий, як тоді сказав, я кажу, завтра позвониш, він мені каже, як вийде, береги дітей. Все, що він сказав.
28 липня 2014 року Ксенія востаннє почула голос чоловіка. Протягом наступного місяця жінка почала боротьбу з невідомістю. Картину бою складала по крихтах.
І поїхали далі тільки дві машини. На першій машині був мій чоловік, був Богдан, Петя Шанюк, це Богдан Лук'янчук і Саша Іваненко. Саша Іваненко – це водій. Ну і мій Юра. А на другій машині також були Луценко Саша, Загладько Віталік і Ковбасюк Коля. Це на другій машині були. Коли вони їхали, їм сказали дорогу, якби їхати на Степанівку, перший поворот направо. Перший поворот ми дивилися вже потім по карті, перший поворот направо – це Маринівка. Степанівка просто прямо їхати.
Ми знали, що там буде засідка. Ми знали, що там буде засідка. От, і ми, Юра без роздуму зразу поїхали, хлопці, ну, на завдання. Ми поїхали, ми в'їхали тільки в село Маринівка. От, почався бій. Бій був, звичайно, нас було 7 чоловік. Їх, ну, сепаратистів було дуже багато там, дуже багато. Ми питалися відстрілюватися, питались назад, возврату нам вже не було, тому що, ну, не розвернуться нічого. Мене вже поранило. От, перша машина з Юрою і хлопцями поїхала далі. Мене поранило, але ми їхали. Я пригнув всередину, ну, нога вже була перебита, я підняв ногу рукою всередину, пригнув в машину. Ми їхали, пробили триплекс механіку-водителю. Він не бачив, куди їхати. От. Ми збили з якогось стовба, збили, там ще якесь дерево збили. Ну, я вже був всередині, вже ми всі так бойове положення зайняли і їхали. От.
Ми в'їхали в якусь яму. От. І, можна сказати, нас просто там розстріляли, так можна сказати.
Їх і забрали в полон, ну потім забрали в полон цих всіх хлопців. А перша машина якби відірвалася, вона поїхала далі. Поїхала далі, її далі обстрілювали, вона вся горіла, бо вони везли повний боєкомплект боєприпасів. І те, що бачили з другої машини, якби, ну, що вони якби дуже швидко поїхали, вони вже не то, що не догнали. І бачили, що Юра і ще з Петєю сиділи зверху на броні. А далі вже по розповіді Саші Іваненка, це водій цієї машини був. Він, як він каже, що Богдан встигнув запригнути в машину, але зразу взірвалася міна, попала, і якби він був не живий, бо він каже, я його трушу, він не живий. А Петя з Юрою, це мій Юра, тільки встигли ноги спустити і лягли на броню. Коли вже повністю машина горіла, вже зупинилася, Саша якимось чином вискочив, контужений, вона горіла, каже, попробував, вони мертві. І де він там, ну, якби, ну, зрозуміло, що якби і шок, і все. Ну, надалі далі інформація від Віталіка, що він дзвонить до Юри і питає, де ти, ви доїхали до місця? Він каже, ні, я лежу ранений біля дороги, ранений в руку і в грудь, якби біля мене 200-й, 300-й ще.
Перша машина поїхала далі. Ну і спалили ту машину разом з хлопцями. Хлопці теж загинули, два чоловіки ну, згоріли. Петя і Богдан. От. А вже потім хлопці розказували, що Юра просив допомоги. Ще він був майже сутки живий. До хлопців позвонив, у нього був телефон ще. Позвонив до хлопців, хлопці прийшли до командирів, до командира батальйонів, ну, до командирів прийшли і просили, щоб поїхати забрати Юру.
Віталік цей пішов просити ще з командирів, там зампотех пішов просити до Нестеренка, якщо ви знаєте, хто такий Нестеренко. Пішли до них, це ж командир бригади, просить, щоб забрати їх, поїхати, щоб піти з розвідкою і їх забрати. Ну, він матом відповів, сказав, що раді двох він не буде посилати. Я це розумію, я це підтримую, що, ну, не треба губити життя чиїсь, але хлопці хотіли самі їхати, їх забирати. Ну, так і не забрали. В 4 ранку вже Віталік до нього дзвонив, він вже не говорив, хрипів. Ну, і дав поняти, що їх оставили.
Юра був важко поранений. Ну, командири не дали дозвіл, і ніхто не поїхав, його не забрав. І так він важкою, ну, помер.
Скажіть, будь ласка, перше питання, яке виникає у такої цивільної людини. Чому, якщо ви знали про засаду, чому ви виконували той наказ?
У нас був наказ. Юра ніколи не говорив, що я там не поїду, я боюсь, ніколи. Він був відважний і, ну, такий він був настоящий офіцер. Так.
А Юру знайшли через півроку в цій лісосмузі між, правда, вже не Маринівкою, а Дмитрівкою і Степанівкою. При дорозі знайдений місцевими жителями села. Там, я не знаю, чи Дмитрівки, напевно, не, бо Степанівки якби села вже немає.
Ось тоді власну війну з байдужістю почала Ксенія. Медсестра за освітою, тендітна жінка зрушила з місця бюрократичну гору і почала прокладати дорогу додому своєму чоловікові, який загинув.
Перша інформація до мене поступила, коли я шукала 72-ї бригади. Це ще до 72-ї. Так, тому що вони якраз проїжджали, їхали на Степанівку, мимо, чи там вони ночували де в 72-й бригаді. І в 72-й бригаді я дізналась те, що хлопці сказали, що так, вони чули про Амельчакова, що вони попали під обстріл, скоріше всього, що він в полоні. Це я дізналася. Це було до 3 вересня, а 3 вересня я вже дізналася хлопці, і саме дали номер телефона цього Віталіка, який останній з ним розмовляв. До 4 ранку, поки він був живий.
Її зброєю стали жіноча наполегливість і записник.
А це в мене блокнот, я зараз... Це коли я почала дзвонити. Номера просто дізнавалася і оце дзвонила, черкала, писала, що мені потрібно, куди, до кого і як. Ну, це, бачите, і черкання, оце все. Всіх, і що кому питала, ну, якби це все я дзвонила. Це до цього.
Стільки сторінок ваших пошуків?
Так. Це пошуки, куди я, до кого я зверталась. І по моргах дзвонила, Дніпропетровськ, Запоріжжя, що, ну, таке, і по лікарнях. Це, ну, це вже пошуки, не то, не пошуки, це вже я їхала забирати, то куди, де зупинитися.
Зараз Ксенія й сама не уявляє, де брала сили для пошуків. Втім, розуміла одне – вона повинна випередити час, аби тіло Юрія не похоронили як безіменного солдата в братській могилі. Але все було не так просто. Вже на українській території тіло зникло. Зусиллями правоохоронців і волонтерів останки були знайдені. Ще одним етапом стала боротьба за ідентифікацію методом ДНК.
Спочатку я місяць воювала з Дніпропетровськом, потім я воювала з Запоріжжям. Просила, щоб набрали, знайшли вони, ну, це тіло, де це тіло, що я кажу, в такому референдумі нема такого. Вони мені кажуть, нема такого. Я кажу, ДНК набрали, вони навіть присилали мені відповідь, що нема співпадань по ДНК. Коли я вияснила, потім вже далі я вияснила, що ДНК ніхто не набирав. Просто, але відповідь мені прийшла, офіційна відповідь, що ДНК нема співпадань. Далі в мене почалось таке вже правдами, неправдами добити, щоб набрали іменно з цього тіла, з цього мішка. Оце мішок 179, щоб набрати з нього ДНК. Ну, якби перший раз набрали, ми добились того, це допомога мого слідчого. Ми добились того, щоб набрали і дзвоню туди, кажу, співпадань нема. Ну, знаєте, з одної сторони, це хорошо, що співпадань нема. Дзвоню в слідчий відділ, кажу, нема співпадань, а вони кажуть, ми не змогли виділити, тому й нема співпадань. Добре, що робити далі? Пишіть повторний запрос, повторний, пишемо повторний запрос. 3 запроси ми повторних писали. Вже в мене був відчай того, що якби зневіра, ну, я вже не знала, до кого звернутися. Получилось так, що в цей момент приходить до мене Олег Бойко. Може, ви його знаєте. Приходить Олег Бойко. І я так, і ми якось, ну, почали говорити, і кажу, я вже не знаю, може до Толмачової. Ну, я вже чула, що це вона допомагає. Це був травень місяць, це був кінець травня. До неї, можливо, звернутися. Він каже, ну, давай я тебе познайомлю. І вийшло так. І вона, Толмачова Юля, дзвонить і дає мені трубку, що я розмовляла з жінкою, як я взнаю, це голос моєї цієї Глебовни, з якою працювала. Розумієте, ніхто ж не вірив, що не набирали це ДНК. Просто не вірили, кажуть, всім набирають. І ми знову з нею почали якби працювати, і вона мені вже з тої сторони, з Дніпропетровська, почала допомагати, щоб набрали це ДНК. Вона вже підключила всіх в Запоріжжі, якби сама, і набрали другий раз, вже взяли декілька зразків, виділили профіль, і він зійшовся по батькові і по Глібу.
Куди писала, як вже, то я вже, ну, чесно кажучи, на даний момент не знаю, як я шукала, і як я це все писала, і куди.
Тобто зараз вам це вже здається якимось малореальним, так? І неможливим.
Та, напевно, я не знаю, звідки воно бралося. Їздила в частину, просила, щоб проводили розслідування, щоб допомагали шукати. Це з частини акт проведення службового розслідування.
В той час, коли на мирній території Ксенія Амельчакова вела наполегливу боротьбу за повернення тіла свого чоловіка, на сході України побратим і товариш Юрія Олександр Луценко, долаючи фізичний та душевний біль, боровся за право жити.
Мене Загладько Віталік і Коля Ковбасюк витягнули. Вже ми були всі поранені. Віталік Загладько теж був поранений, важко був поранений теж. І нас вже потім взяли в полон. Затягнули в якусь хату там, в цьому селі Маринівка. Затягнули в хату, потім затягнули в якийсь бус і, ну, завезли в лікарню. Завезли в лікарню. Я потім дуже багато погано пам'ятаю, що там було. От. Ну, я пам'ятаю, нас перевезли з Віталіком в другу лікарню. Коля Ковбасюк залишився в тій лікарні, де це город Сніжне був. От. Ми там, ну, на нашій стороні був лікар за відділення. Він за нами, звичайно, там приглядав. Через на другі сутки чи на треті почали бомбити больницю зі сторони Дмитровки. Нам лікар за відділення говорив, що це були зі сторони сепаратистів, три танки стріляли. От. Ну, розбили больницю вони. От. Мене потім взяли в бус і завезли в підвал. Теж в Сніжному, бивший воєнкомат. В підвалі я був майже місяць. Там ще зі мною був старший лейтенант Сарай. От. Ми там були вдвоєм, ми не знали, коли день, коли ніч. От. Ну, смотря яка сміна приходила, одні давали їсти, другі не давали. Ну таке, це вже залежало від сміни і від ДНРовців.
Чому і ви, і він взяли повістки і пішли воювати? Ви ж могли не піти.
Ну, да, ми могли б не піти, але, знаєте, ми не підемо, другі не підуть, і просто свою країну потрібно захищати, і в тому числі у нас і діти, і матері, і батьки, і всі. Потрібно, да, звичайно, я не кажу, було страшно. Потрібно захищати, і тому так пішли. У мене брат рідний теж разом зі мною в один день ми пішли служити. Теж. І хлопці так само всі, з якими я був там на війні. Ну, всі за одне йшли захищати свою країну, своїх близьких і друзів, і всіх.
Історію про останній бій Юрія Амельчакова найоб'єктивніше знають кілька бійців, з-поміж них Олександр Луценко. Сталева сила волі і вірність тендітної Ксенії зробили свою справу, і український герой Юрій Амельчаков повернувся на рідну землю. Він похований на Алеї Героїв у Житомирі. Попри логічне завершення, у цій історії немає крапки і спокою.
Постійно була надія, якби, коли знайшли, вроді би, добре, що знайшли. І мені Ліза казала: мама, ну він буде вже тут, біля нас, буде куди ходити, але полегшення стало ще хуже, гірше стало, бо втратилась надія. І появилася якась обіда, що його нема. І чому так сталося, постійно думаю, чому. І зневіра, якби, знаєте, кажуть, зверталась постійно до Бога, що повернув, і щоб щось було якесь чудо, а далі вже віри ніякої. Це все, що сталося.
В нашому серці будуть жити ті, що зів'яли, наче квіти, всі, хто в ті ночі дні смерті заглянув просто у вічі, ті, хто не думали про себе, ті, хто для нас тримали небо і залишили слід. В нашому серці, в кожному серці, очі вже більше не заплачуть, серце більше не пробачить і залишаються з тобою наші герої.